Захист від імпульсних перенапруг у електричній мережі будинку. Доброго дня, ви на каналі технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Я не буду сьогодні вам розповідати, що наша компанія пропонує комплекти заземлення та блискавкозахисту та виконує монтаж під ключ. А максимально просто розповім вам, що таке внутрішній блискавкозахист і що таке захист від імпульсних перенапруг. Це відео буде корисним як для професіоналів, так і для власників будинків. Тому я рекомендую вам переглянути сьогоднішнє відео з самого початку до останньої хвилини. Готові отримати інформацію? Тоді поїхали. Для всіх нас стало нормою, що в розподільчих щитках житлових будинків обов'язкове встановлення ввідних автоматичних вимикачів, модульних автоматів, П З В та інше обладнання, де можлива поява струмів витоку, ванні кімнати, варочна панель, пральна машинка, бойлер та інше. Крім цих обов'язкових комутаційних апаратів, практично вже нікому не потрібно пояснювати, навіщо потрібне реле контролю напруги. Встановлювати реле напруги почали всі і всюди. Грубо кажучи, реле захищає вас від того, щоб у вашому будинку не з'явилося триста вісімдесят вольт замість двісті двадцять вольт. При цьому не потрібно думати, що підвищена напруга потрапляє в електропроводку через дії несумлінного електрика. Цілком можливі природні явища, які не залежать від кваліфікації електромонтера. Просто елементарно може впасти дерево і обірвати нульовий провід. Також не забувайте, що будь-яка повітряна лінія застаріває. І навіть те, що до вашого будинку підвели нову лінію з сіпом, а в будинку у вас змонтовано все за правилами, не дає гарантії, що все добре на самій трансформаторній підстанції. Там також можуть окислюватись нуль на шинці або відгоріти контакт на шпильці трансформатора. Ніхто, на жаль, від цього не застрахований. Саме тому всі нові електрощитки вже не збираються без реле напруги різних модифікацій та виробників. Що ж стосується пристроїв для захисту від імпульсних перенапруг або скорочено ПЗІП, то у більшості власників будинків з'являються сумніви у необхідності придбання такого прибору. А чи дійсно так потрібні ПЗІПи і чи можна обійтись без них? Подібні пристрої з'явились досить давно, але до цих пір масово їх встановлювати ніхто не поспішає. Мало хто з пересічних споживачів розуміє, навіщо вони взагалі потрібні. Перше питання, яке у них виникає: я ж поставив реле напруги від стрибків напруги, навіщо мені ще якийсь ПЗІП? Запам'ятайте, що ПЗІП в першу чергу захищає від імпульсів, викликаних грозою. Тут мова йде не про просте підвищення напруги до триста вісімдесят вольт, а про миттєві імпульси в, кіл-, в кілька кіловольт. Ніяке реле напруги від цього не врятує, а швидше за все згорить разом з усім іншим обладнанням. У той же самий час і ПЗІП не захищає від малих перепадів десятки або навіть сотню вольт. Наприклад, пристрої для монтажу в домашніх щитках, зібрані на варисторах, можуть спрацьовувати тільки при досягненні напруги до значень понад чотириста тридцять вольт. Тому обидва пристрої, реле напруги і ПЗІП, доповнюють один другого. Гроза – це стихійне явище, і прорахувати його до сих пір не особливо виходить. При цьому блискавці зовсім не обов'язково потрапляти прямо в лінію електропередач, достатньо вдарити поряд з нею. Навіть такий грозовий розряд викликає підвищення напруги в мережі до декількох кіловольт. Крім виходу з ладу обладнання, це ще загрожує і виникненням пожежі. Навіть коли блискавка вдарить відносно далеко від повітряної лінії, в мережі виникають імпульсні стрибки напруги, які виводять з ладу електронні компоненти домашньої техніки. Сучасний лічильник теж може постраждати від цього імпульсу. Загальна довжина проводів і кабелів у сучасному приватному будинку або в котеджі сягає декількох кілометрів. Сюди входять як силові ланцюги, так і слаботочка, інтернет, телебачення, відеоспостереження, охоронна сигналізація. Всі ці дроти приймають на себе наслідки грозового удару. Тобто всі ваші кілометри проводки отримують гігантську наводку, від якої не врятує ніяке реле напруги. Єдине, що допоможе і захистить всю апаратуру вартістю кілька сотень тисяч гривень, це маленька коробочка, яка називається ПЗІП. Монтують їх переважно в котеджах, а не в квартирах багатоповерхівок, де живлення будинку, як правило, виконано підземним кабелем. Однак не забувайте, що якщо ваше Т П живиться не кабельною лінією, а від повітряної лінії, то вплив грози на середній напрузі також може відобразитися і на стороні низькій у квартирах. Тому не дивуйтеся, коли в грозу у вашій багатоповерхівці у багатьох сусідів одночасно виходять з ладу Wi-Fi роутери, телевізори і інша електронна апаратура. Блискавка може вдарити в ЛЕП за кілька кілометрів від вашого будинку, а імпульс все одно прилетить до вас в розетку. Тому, не дивлячись на їх вартість, задуматися про придбання ПЗІП потрібно усім споживачам. Ціна якісних моделей від Schneider Electric або A B B становить приблизно від двох до п'яти відсотків від загальної вартості чернової електрики і середньої комплектації розподільчого щита. У загальній сумі це зовсім не такі великі гроші. Далі, що таке класи ПЗІП? На сьогоднішній день всі ПЗІПи від імпульсних перенапруг діляться на три класи, і кожен з них виконує свою роботу. Модуль першого класу гасить основний імпульс, і він встановлюється у головному ввідному щиті, де встановлено лічильник. Після погашення найбільшої перенапруги залишковий імпульс приймає на себе ПЗІП другого класу. Він монтується в розподільчому щиті вже у будинку. Якщо у вас не буде пристрою першого класу, висока ймовірність, що весь удар прийме модуль другого класу. А це може для нього закінчитись сумно. Тому деякі електрики навіть відмовляють замовників ставити імпульсний захист, мотивуючи це тим, що раз ви не можете забезпечити перший рівень, то не варто взагалі на це витрачати гроші. Однак давайте подивимося, що говорить про це не знайомий електрик, а провідна фірма по системам блискавкозахисту Sitel. Чи можна ставити ПЗІП другого класу без ПЗІПу першого класу? Подивіться, в тексті прямо сказано, клас другого, другий клас монтується або після першого класу, або як самостійний пристрій. Третій модуль захищає вже безпосередньо конкретно споживачів у будинку. Якщо у вас немає бажання вибудовувати весь цей триступеневий захист, придбайте ПЗІП, які виготовляються з розрахунком роботи у трьох зонах або у двох. Такі моделі теж випускаються і будуть найбільш універсальним рішенням для застосування у приватних будинках. Однак вартість їх, звичайно, відлякає багатьох. Схема електрощита ПЗІПом. Схема якісно укомплектованого з точки зору захисту від усіх стрибків та перепадів напруги розподільчого щита повинна виглядати приблизно так. На вводі перед лічильником ввідний автоматичний вимикач, що захищає прилад обліку та ланцюги всередині самого щитка. Далі лічильник. Між лічильником і ввідним автоматом ПЗІП зі своїм захистом. Енергопостачальна компанія, звичайно, може заборонити такий монтаж, але ви можете обґрунтувати це необхідністю захисту від перенапруги і самого лічильника. У цьому випадку буде потрібно змонтувати всю схему з апаратами в окремому боксі під пломбою, щоб запобігти вільному доступу до оголених струмовідних частин та приладу обліку. Однак тут гостро постає питання заміни модуля ПЗІП, який спрацював, і зриву пломб, тому погоджуйте всі ці моменти заздалегідь. Після приладу обліку встановлені реле напруги, П З В від ста до трьохсот міліампер, П З В і діф-автомати від десяти до тридцяти міліампер та прості модульні автомати. Якщо зі звичними компонентами при комплектації такого щитка питань не виникає, то на що ж потрібно звернути увагу при виборі ПЗІП? Перше, на температуру експлуатації. Більшість електронних пристроїв розраховані на роботу при температурі навколишнього середовища до мінус двадцяти п'яти градусів, тому монтувати їх у вуличних щитках не рекомендується. Другий важливий момент – це схеми підключення. Виробники можуть випускати різні моделі для застосування у різних системах заземлення. Наприклад, використовувати одні й ті самі ПЗІП для систем Т Н С або Т Т і Т Н С вже не вийде. Коректної роботи від таких пристроїв ви не дочекаєтесь. Ось основні схеми підключення ПЗІП в залежності від виконання системи заземлення на прикладі моделей від Schneider Electric. Схема підключення однофазного ПЗІП системи Т Т або Т Н С. Тут найголовніше не переплутати місце підключення вставного картриджа Н П Е. Якщо втикнете його на фазу, створите коротке замикання.
Схема трифазного ПЗІП системи Т Т або Т Н С. Схема підключення трьохфазного пристрою в системі Т Н С. На що треба звернути увагу? Крім правильного підключення нульового і фазного провідників, важливу роль відіграє довжина цих самих провідників. Від точки підключення на клемі ПЗІП до заземлюючої шинки сумарна довжина провідників повинна бути не більше, ніж п'ятдесят сантиметрів. А ось подібні схеми для ПЗІП від ей бі бі о ві ер. Однофазний варіант і трифазна схема. Давайте пройдемося по деяким схемам окремо. У схеми Т Н С, де ми маємо суміщені захисні нульові провідники, найбільш поширений варіант рішення захисту – встановлення ПЗІП між фазою і землею. Кожна фаза підключається через самостійний модуль і спрацьовує незалежно від інших. У випадку системи заземлення Т Н С, де вже відбувся поділ нейтрального і захисного провідників, схема схожа, однак тут монтується ще додатковий модуль між нулем і землею. Фактично на нього і звалюється весь основний удар. Саме тому при виборі підключені варіанти ПЗІП Ен Пе Е вказують окремі характеристики по імпульсному струму, і вони зазвичай більше, ніж значення пофазного. Крім цього, не забувайте, що захист від грози – це не тільки правильно підібраний ПЗІП, це цілий комплекс заходів. ПЗІП можна використовувати як із застосуванням блискавкозахисту на даху будинку, так і без нього. Особливу увагу варто приділити якісному контуру заземлення. Одного кутника або штиря заземлення, забитого в землю на глибину два метри, буде явно недостатньо. Добрий опір заземлення має бути не більше, ніж тридцять ом, згідно правил. Принцип дії ПЗІП заснований на ослабленні стрибка напруги до значення, яке витримують підключені до мережі прилади. Іншими словами, даний пристрій ще на вводі до будинку скидає надлишки напруги на контур заземлення, тим самим рятуючи від згубного імпульсу дороге обладнання у будинку. Визначити стан пристрою захисту досить просто. Зелений індикатор – модуль робочий, червоний модуль потрібно замінити. При цьому не вмикайте в роботу модуль з червоним прапорцем. Якщо немає запасного, то краще його взагалі демонтувати. ПЗІП – це не завжди одноразовий пристрій, як декому здається. В окремих випадках моделі другого і третього класу можуть спрацьовувати до двадцяти разів. Щоб зберегти в будинку безперебійне електропостачання, необхідно також встановити автоматичний вимикач, який буде захищати ПЗІП. Встановлення цього автомату обумовлено також тим, що в момент відводу імпульсу виникає так званий супроводжуючий струм.
Він не завжди дає можливість варисторному модулю повернутися в закрите положення. Фактично, той не відновлюється після спрацювання, як по ідеї це повинно було бути. У підсумку дуга всередині пристрою підтримується і призводить до короткого замикання і руйнування, у тому числі самого ПЗІПу. Автомат при такому пробої спрацьовує і знеструмлює модуль захисту. Безперебійне електропостачання будинку при цьому триває. Запам'ятайте, що цей автомат захищає в першу чергу не розрядник, а саме вашу електричну мережу. При цьому багато виробників рекомендують ставити в якості такого захисту навіть не автомат, а модульні запобіжники. Пояснюється це тим, що сам автомат під час пробою виявляється під впливом імпульсного струму, і його електромагнітні розщеплювачі також будуть під підвищеною напругою. Це може привести до пробою відмикаючої катушку, катушки, підгоряючі контакти і навіть виходу з ладу всього захисту. Фактично ви будете не захищені перед коротким замиканням. Тому встановлювати ПЗІП після автомату набагато гірше, ніж після запобіжників. Є, звичайно, спеціальні автоматичні вимикачі без котушок індуктивності, які мають у своїй конструкції тільки терморозчіплювачі, наприклад, T-Max X T або Formula A, однак розглядати такий варіант для котеджів не зовсім раціонально. Набагато простіше знайти і купити модульні запобіжники. При цьому можна зробити вибір на користь типу запобіжників джі джі. Вони здатні захищати в всьому діапазоні наструмів щодо номінального. Тобто, якщо струм виріс незначно, джі джі його все одно відключить в заданий інтервал часу. Є, звичайно, і мінус схеми з автоматом безпосередньо перед ПЗІП. Всі ми знаємо, що гроза і блискавка – це тривале, а не разове явище. І всі наступні удари можуть виявитися небезпечними для вашого будинку, адже захист вже спрацював перший раз і автомат вибив. А ви про це і здогадуватись не будете, тому що електропостачання вашого будинку не припинялося. Тому деякі електрики вважають за краще встановлювати ПЗІП відразу після ввідного автомату, щоб при спрацюванні відключалася напруга у всьому будинку. Однак і тут є свої підводні камні і правила. Захисний автоматичний вимикач не може бути будь-якого номіналу, а обирається згідно марки застосування ПЗІП. Ось таблиця рекомендацій щодо вибору автоматів, які монтуються перед пристроєм захисту від імпульсних перенапруг. Якщо ви думаєте, що чим менше за номіналом автомат буде встановлено, тим надійніше буде захист, ви помиляєтесь. Імпульсний струм і стрибок напруги можуть бути такої величини, що вони призведуть до спрацювання вимикача ще до моменту, коли ПЗІП відпрацює. Відповідно, ви знову залишитеся без захисту. Тому обирайте всю захисну апаратуру з розумом і за правилами. ПЗІП – це тихий, але дуже своєчасний захист від небезпечного імпульсу, який вмикається у роботу миттєво. Тепер давайте розглянемо помилки, які роблять при підключенні ПЗІП. І перша, найбільш поширена помилка – це встановлення ПЗІП в електрощитову з поганим контуром заземлення. Сенсу від такого захисту не буде ніякого. І перше ж вдале влучення блискавки спалить вам як всі прилади, так і сам захист. Друга помилка. Неправильне підключення в залежності від системи заземлення. Перевіряйте технічну документацію ПЗІП і проконсультуйтеся з досвідченим електриком, який знає, яка система заземлення застосовується саме у вашому будинку. І третя помилка – це використання ПЗІП невідповідного класу. Як я вже казав, є три класи імпульсних захисних пристроїв, і всі вони повинні встановлюватись в своїх місцях. Ну от і все. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео серед своїх знайомих, друзів і в соціальних мережах. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!